Коротше, друзі, я перший раз за все своє життя зараз буду займатися ось таким. Дивіться. Е, отримав я гроші за роботу, готівка. Але воно смердить просто неймовірно. І що я хочу зараз зробити? Я знайшов в машині різні засоби, які хоча б трошки можуть прибрати сморід. Спробував такий, але він дає жовтизну. Для шкіри. Це іначе виглядає нормально. І ось такий. Його, правда, небагато, але, але все ж таки щось та є. Коротше, розкладаю отак гроші зараз. Це, друзі, скажу відверто, це там не хайп якийсь. Ну, я не думаю, що на цьому можна якось хайпанути. Але, ну, воно просто нереально смердить. Я навіть не знаю. От я, я сів в машину, поклав їх в кишеню, воно не смерділо. Е, вийшов на вулицю, викидав сміття, йду, а воно з кишені прям смердить. І я не знаю, що з цим робити, бо <coughs> ну це, ну реально, це навіть і не від, умовно, не від е, тютюну. Це якийсь дуже, дуже, дуже дивний, дуже дивний сморід. Я сподіваюся, це хоча б трохи допоможе, бо це просто капець. Йти, наприклад, в банк, віддавати їх в банк, е, банкіру в руки передавати. Ну, не знаю. Коротше, отак от. Іначе круто, друзі, що гроші дали готівкою. Хто живе в Америці, ті розуміють, що готівка це прям добре. Але, блін. <laughs> Я ж кажу, що хтось може сказати, що я там зажрався або ще щось, що гроші не пахнуть. І, блін, ці гроші реально вони не пахнуть. Вони прям дуже сильно смердять. Напишіть в коментарях, чи було у вас щось схоже, чи ні, чи це мені так пощастило.